Момент, коли імперія перейде з розряду «ще існує» у «вже ні». Не як повільний процес, а як різкий обрив. Перед тим, як розсиплеться вся конструкція, настане 3 дні темряви. Не обов'язково фізичної, а інформаційної. Я бачу, як в імперії замовкають телевізори. Екрани світяться, але кажуть майже нічого. Інтернет зникає, радіо грає лише музику. Люди шукають новини, але натомість отримують тишу. У ці дні над Москвою, за його словами, кружлятимуть вертольоти, в місто зайдуть танки, але ніхто не розумітиме, хто ними командує. В перший день страх. Люди сидять по квартирах, переглядають запас консервів, шепочуться в кухнях. У другий день хвиля чуток. Хтось точно знає, що тиран помер, хтось каже, що він утік, хтось, що йде боротьба за владу. У третій день вибух внутрішнього хаосу. Натовпи виходять на вулиці вже не з прапорами, а з люттю. Громлять магазини, банки, адміністрації. Це не революція і не майдан, це бунт розчарованих, які втратили